Не можу, як Леся, я вірші складати, лишається тільки уроки писати. Отож, любі бджілки, у цьому відосі напишемо текст у контурі в прозі. Відкриваємо програму Photoshop. Потім відкрийте папку, де зберігаються вихідні картинки для ваших робіт. Знайдіть текстуру старого паперу. Затисніть ліву клавішу миші і простим перетягуванням розмістіть дану картинку у віконце Photoshop. Для подальшої роботи необхідно розвернути даний аркуш на дев'яносто градусів. Для цього знімаємо замочок на нашому фоновому шарі. Надалі переходимо до вкладки Зображення Image, Image Rotation, повернути зображення, і обираємо функцію на дев'яносто градусів. За допомогою навігатора збільшую зображення, щоб було зручно з ним працювати. Надалі закачайте зображення з вашим улюбленим поетом, а потім перенесіть його у поле Photoshop. Також роблю це простим перетягуванням. Щоб портрет гарно сполучався із текстурою старого паперу, необхідно змінити режим його накладання. Якщо ви використовуєте такий самий знімок, як я, то гарно підходить режим під назвою Hard Light – жорстке світло. Стоячи на шарі із поетесою, затискаю комбінацію клавіш контрол T, щоб швидко перейти до функції трансформування. Тепер розміщуємо портрет так, щоб наша робота нагадувала, ну, скажімо так, сторінку із журналу. Я зміщую портрет в праву сторону холста. Щоб підтвердити дані зміни, натискаємо або на пташечку зверху, або тицяємо Enter на клавіатурі. До верхнього шару додамо шар маску. Для цього достатньо натиснути на міні-іконку в правій нижній частині панелі. Вона так і називається Add Layer Mask. Завдяки масці шару ми будемо створювати плавний перехід між портретом та текстурою паперу. Для цього нам необхідно на панелі інструментів активувати інструмент пензлик Brush Tool. Перейдемо до налаштування пензля. Колір встановлюємо чорний. Тип відтиску ви можете обрати на власний смак. Я рекомендую скористатися набором під назвою Explosion – вибух. Посилання на даний набір я надам в описі до цього уроку. Переконуємося, що у нас активована шар-маска, робимо по ній клік і за допомогою пензля маскуємо край знімка.
В процесі роботи не забувайте регулювати розмір пензля. Для цього можна використовувати квадратні дужки на клавіатурі, або безпосередньо можна робити це у налаштуваннях самого пензля. А також не забуваємо коригувати параметри Opacity і Flow, натиск та непрозорість. Для того, щоб світлина виглядала більш органічно, також періодично змінюємо тип відтиску. Тепер створимо межі для написання майбутнього тексту. Для цього нам необхідно задати хоча б дві направляючі. Переводимо курсор на бокову частину, де у нас знаходиться інструмент лінійка. Затискаємо ліву клавішу миші і просто тягнемо необхідну направляючу. Те саме робимо і для верхньої направляючої. Переводимо курсор на верхню лінійку і перетягуємо лінію. Якщо у вас на робочому столі немає лінійки, то ви легко знайдете її у вкладці Вигляд View. Робимо клік по даній вкладці і обираємо необхідний елемент. Лінійка – це Rulers в англомовній версії. Тепер переходимо до створення робочого контуру, в який ми будемо вписувати необхідний текст. В даній роботі я хочу створити текст журнального типу, який буде описувати обриси портрету. Щоб виконати це, перш за все на панелі інструментів активую Lasso Tool, інструмент ласо, і безпосередньо створюю контур по портрету Лесі Українки. Ось таким довільним чином. Тепер створю другу частину контура, прямокутну, яка буде обмежувати текст по краю зображення. Для цього на панелі активую інструмент Прямокутна область. Затискаю на клавіатурі клавішу Shift. Зверніть увагу, що курсор змінився і до нього додався символ плюсик, що означає, що новий контур, який ми намалюємо, буде поєднуватись з тим, що ми намалювали заздалегідь. Веду прямокутний контур по направляючій лінії, яку ми намалювали. І додам ще трішки зверху, щоб зробити наш текст в подальшому більш акуратним. Робоче виділення для розміщення тексту готово. Тепер необхідно конвертувати його у робочий контур. Для цього при активному виділенні робимо правий клік миші і в підменю обираємо Make Work Path – створити робочий контур.
Тепер можемо вводити наш текст. Для цього на панелі активуємо інструмент «Горизонтальний текст». Зверніть увагу, коли ви наводите курсор при активному інструменті текст всередину контуру, то курсор обводиться кружечком. Якщо ми переводимо курсор за межі робочого контуру, то він обводиться квадратиком. Приступимо до введення безпосередньо самого тексту. Звичайно, ви можете набрати його вручну, або, як я зроблю в цьому уроці, відкрити необхідну інформацію, виділити текст, натиснути комбінацію контрол С, щоб скопіювати даний текст, повернутися до Photoshop, зробити клік всередині робочого контуру і натиснути контрол V для того, щоб вставити необхідний текст. І як бачимо, маємо дуже класний результат. Текст максимально описує контур, який ми йому задали. І все наше зображення насправді нагадує журнальну сторінку. Ну а надалі, як ви вже здогадались, необхідно цей текст причесати. В цьому вам допоможе ось ця вкладка «Характеристики», в якій ви можете налаштувати розмір, колір, відстань між строчками та інші параметри. До речі, якщо на вашій панелі даної функції немає, то перейдіть у вкладочку Window, вікно, і знайдіть із списку необхідний параметр. Для наглядності я вам покажу, як це робиться. Ну, наприклад, закрию параметр Character характеристики і знову його відновлю. Для цього переходжу в Window, вікно, і шукаю у списку необхідну вкладку. Ось вона, Character. Тепер затискаю ліву клавішу миші, роблю клік по даному набору іконок і переміщую його в необхідну частину панелі. Ну і нагадую, що використовуючи дану вкладку характеристики при активному інструменті текст, ви можете ваш текст прикрасити, змінити розмір та таке інше. Ну і, наприклад, ще така цікава вкладка параграфи, де ви можете змінювати положення тексту. Можна ось так розмістити текст, чи ось так, чи якимось інакшим способом, але у всіх варіаціях наш текст буде чітко обмежений заданим раніше контуром. Після налаштування тексту ви, звичайно, можете прибрати направляючі. Для цього переходимо у вкладочку «Вигляд» і відключаємо направляючі. Ну і тепер, звичайно, можемо оцінити результати роботи. І я впевнена, що ви задоволені цим результатом і точно знаю, що будете використовувати дані знання дуже часто в багатьох ваших роботах. На цьому завершую сьогоднішній урок. Дякую за ваш час, увагу і сподіваюсь на ваш лайк та підписку. До нових зустрічей!